Привіт, привіт, привіт. М, Поки ви думаєте, що це справжній телевізор у мене в машині, відповідь буде так. І я дивлюся відео з Ютуба. Але сьогодні мова не про це. Сьогодні мова буде у нас про оновлення, яке чекає всіх гравців на crimeland, і безпосередньо історія про те, як я отримав цей гігантський телевізор. Отож, бо не будемо гаяти часу і поїхали.
Йоу, слухай сюди, братва, crimeland не спить. Ми заносим на район новий планшет. Не простий, а бандитський. Це твій особистий центр управління всіма темними справами. Відкрив екран, і перед тобою вся карта для отримання бабок, ризику й слави. Інтерфейс планшета. Не якісь там кнопочки з дев'яностих, а стильний, як новенький айпад у бариги. Понад шістдесят хат розкидано по всій карті. Все під рукою. Вибрав діло, відмітив команду і вперед крутити схемки мутки. дванадцять преміум пограбувань. Тут нема базару. У тебе повний доступ до всіх головних справ. Хочеш рвати банк, ламати сейф, вивозити товар – все тут, брате. Одна система, дванадцять шляхів стати легендою вулиць. І тобі не треба ніяких лівих прибамбасів. Тільки ти, твоя банда і удача, яка може зробити тебе королем ночі. Будинкові справи. Новий рівень для справжніх профі. Зайшов тихо, виніс жир і вже топчеш асфальт із чужими гаманцями. Це не дрібний розвод, це твій власний тур по нерухомості. Система прогресу. Тут не для слабаків, братва. Чим далі йдеш, тим жорсткіші випробування. Але й на кону не дріб'язок. Хочеш більших грошей і респекту? Доведи, що ти справжній гравець цього міста. Це не просто планшет, це твій новий стиль життя на crimeland. Йоу, тут або ти качаєшся, або лишаєшся у тіні.